У Прилуках по-весняному робочий настрій. Працівники освітніх установ та закладів культури 15 квітня вийшли на прибирання. Бюджетна сфера гуртом долучається до місячника благоустрою, який ініціювала міський голова Ольга Попенко. За кожним колективом закріплена окрема територія. До прикладу, Прилуцький ліцей номер 5 прибирає одразу дві вулиці. Кажуть, працюють з 8 ранку. Вже вигребли зелені зони, тепер проводять побілку бордюрів.
Відповідно до розпорядження міського голови щодо участі у всеукраїнській акції «За чисте довкілля», ми дбаємо про добробут прилеглих територій. У нас це вулиця Вокзальна, вулиця Миколаївська. І ми дбаємо про те, щоб ці території, які прилягають до нашого навчального закладу, були у чистоті, були прибрані, мали гарний вигляд. То саме працівники нашого ліцею дбають про це і виконують відповідні роботи.
Увагу приділяють і території ліцею. Діток щоранку зустрічає чисте та привітне шкільне подвір'я.
Тобто дбаємо про те, щоб дійсно наші діти навчалися у комфортних умовах, щоб територія закладу була привабливою, ошатливою.
Цього дня працювали і по вулиці Ярмарковій. Тут доглядають колективи закладів дошкільної освіти номер 9 та 26. Спільно чистили прибордюрні зони від мулу та вуличного змету.
Сьогодні наш колектив долучився до акції по прибиранню міста. Згідно розпорядження міського голови, за нами закріплена вулиця Ярмаркова. Ця вулиця досить перенасичена рухом автомобілів. Вона дуже грязна, тому що багато дерев. Але сьогодні ми дружно колективом вийшли працювати. Залучено близько 20 працівників наших. Ми загрібаємо листя, також виносимо землю, яка на проїжджій частині знаходиться.
14 працівниць закладу дошкільної освіти номер 9 також на об'єкті. Директорка Людмила Шинкаренко каже, все сміття та рослинні залишки одразу утилізують.
Попередньо ми домовились з комунальним підприємством «Послуги», нам надали величезний контейнер, і зараз ми туди зносимо сміття, приділяємо увагу вигрібання сухого листя із зеленої зони, тому що на дворі вже весна, піде зелень, трава, тому, звичайно, треба це вигрібати. Сміття, яке є на зеленій зоні, тому що також це треба прибирати. Гілки, які після зими опали, вони також потребують вивезення.
Тим часом у самому центрі Прилук біля пам'ятника Любові Забашти працюють бібліотекарі міської книгозбірні. У рамках місячника благоустрою вони доглядають територію, наводять лад і додають охайності важливій для громади локації.
В рамках місячника прибирання наша бібліотека завжди долучається до прибирання нашого міста. І вже звично територія там, де сидить наша <laughs> Любов Забашта, це сугубо наша територія.
Ми восени прибирали, допомагали комунальним службам, тому що листя тоді було дуже багато. Десь, можливо, пропустили, тому, звичайно, свій внесок ми зробили ще восени. А зараз, як завжди, десь воно знаходиться, те сміття, і ми приходимо, допомагаємо, тому що ну, всі, кожен десь один квадратний метр можна загребти і вже цим допомогти.
Працювали минулого тижня і сьогодні продовжують весняне прибирання і в Прилуцькій дитячо-юнацькій спортивній школі. Директор Віктор Харченко говорить, об'єм робіт чималий, тож долучаються всі без винятку.
Колектив школи працював над благоустроєм території міського стадіону, території спортивної школи та близької території, яка знаходиться біля стадіону. Було зроблено дуже багато роботи. Було вигребено, вивезено листя, гілок дуже багато вивезено. Сьогодні колектив школи зібрався більше 25 чоловік людей. Весь колектив школи, тренерський викладацький склад, всі працівники, всі сторожа, всі дежурні, всі зібралися, вся адміністрація і проводили покраску, побілку на міському стадіоні. Тобто були побілені всі дерева, була покрашена площадка для пляжного волейболу, повністю покрашена, були покрашені, побілені стовпи, електростовпи, було побілено бордюри біля стадіону і на стадіоні, навколо трибуни і навколо майданчиків. Так що на даний час у нас на 90% зроблена фактично вся робота, яка була запланована по благоустрою.
Як розповідає директор Віктор Харченко, лишилося спиляти кущі, котрі ростуть біля огорожі.
На даний час тільки домовився про транспорт із КП «Послуга». Ми цю роботу зробимо, у нас буде робота по благоустрою завершена. Я дуже вдячний колективу школи, тренерському викладацькому складу, всім працівникам школи, робітникам, які підключилися, ну, я скажу, знаєте, в час, надскладний час у нас в Україні. Але якщо ми цього не зробимо, якщо ми будемо слідити самі за своїм порядком на стадіоні, то за нас це ніхто не зробить. І я скажу так, дякуючи міській раді, особисто Ользі Михайловні, що була поставлена така оперативна задача по всьому місту, не тільки по стадіону, зробити благоустрій міста. Я думаю, це красота наша, нам жити тут, нам тут працювати, наші тут діти будуть. Так що я думаю, це, ну, дуже важлива справа.
Активні учасники місячника благоустрою запрошують долучитися і містян, адже кожен має доглядати не лише присадибну ділянку, але й територію із зовнішнього боку паркану.
Я вважаю, що всі містяни, вони повинні, звичайно, дбати про чистоту, порядок, затишок у нашому місті. І тут в нагоді, звичайно, є така фраза, що чисто не там, де прибирають, а чисто там, де не смітять.